Вітаю, діти! Скажіть, будь ласка, що ви полюбляєте їсти на сніданок? Я, наприклад, люблю яєчню з сосисками і зараз пропоную вам її намалювати. Для, для роботи нам знадобиться аркуш паперу, олівець простий, чорний фломастер, фарби і пензлик з водичкою. Беремо аркуш паперу і олівцем малюємо тарілку круглої форми. Тепер намалюємо яйце. Малюємо спочатку білок довільної форми. Ось такої, наприклад. І тепер всередині намалюємо жовток круглої форми. Тепер намалюємо дві сосиски. Малюємо ось таким чином вигнуту лінію. І тепер таку саму ще одну. Одна сосиска. І тепер так само малюємо другу сосиску. Такої ж форми. Тепер намалюємо шматочок сиру. Малюємо невеличкий трикутничок. І під цим трикутничком намалюємо маленький прямокутник. І тепер домалюємо ось такі дірочки. На свою тарілку я додам ще одне яєчко. Тепер ми все наводимо чорним фломастером, обережно і по контуру. Спочатку пропоную зафарбувати тарілку. Беру синій колір і змішую його з білим, щоб тарілка була світло-блакитна. Тепер ми обережно зафарбовуємо всю тарілку блакитним кольором, не зачіпаючи продукти, які знаходяться на ній. Тепер беремо фарбу білого кольору і обережно зафарбовуємо білок яєчком, не виходячи за контур. Тепер жовтою фарбою обережно зафарбовуємо жовточок яєчком, а також шматочок сиру. Я взяла рожеву фарбу, вона в мене занадто яскрава, тому я її розвела з білою і тепер зафарбовую світло-рожевим кольором сосиски, обережно не виходячи за контур. Ось така тарілка зі смачним сніданком у нас з вами вийшла. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!